Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На автомобілі затриманого С Б У злодія в законі Сергія Олійника на прізвисько Умка були встановлені спецсигнали, хоча жодних дозволів від українських правоохоронців на їхнє використання не було. С Б У доволі аргументовано пояснила злодію в законі Умці і його приватним охоронцям, що вони почувати себе вільно в Україні не будуть. Заодно хлопці зі служби демонтували незаконні спецсигнали на авто. Вони були встановлені на броньованому автомобілі Умки заводом-виробником, без отримання жодних дозволів на їхнє використання від українських правоохоронців, повідомило джерело в поліції. Служба безпеки України постійно проводить комплекс контррозвідувальних заходів, спрямованих на системну протидію організованій злочинності. Будь-яка діяльність, що шкодить національній безпеці держави, буде і надалі отримувати жорстку реакцію від С Б У. Про результати таких заходів будемо інформувати окремо, заявили в С Б У. Обіцяю, що більше не буду їздити спецсигналами, сказав Умка під час затримання.
Я обіцяю, що не буду їздити спецсигналом.